Всім привіт! двадцять друге березня, ми в Вінниці.
Хто там писав коментарі? Я хочу в Вінницю! Welcome!
У нас сьогодні бревет Вінницький, двохсоточка. Ми приїхали вчора, трішки походили, погуляли, там покатались на трамвайчику. Я перший, здається, перший раз на трамвайчику приїхала. Погуляли, відпочили. Сьогодні з новими силами їдемо. Привіт. Привіт, привіт. Знову. Третій тиждень підряд ми кудись їдемо. Зранку п'ять градусів тепла. Не скажу, що прям холодно, але й не, <laughs> не тепло. Я в бафі. До старту нам п'ять кілометрів. Вже, я думаю, скоро доїжджаємо. Там попереду Макдональдс. Старт у них напроти Макдональдса, але чомусь збираються вони біля Макдональдса на каву. Це старту. Бачу, тут уже є велосипедисти.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Добрий ранок. Бачу Олександра.
Здорово.
Привіт.
Олександр Київський.
Привіт.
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 Де командна форма? А ну показуй.
Привіт. Привіт.
Ні, нема.
Андрій готується до
Нема, сорян.
Андрюша дома.
Привіт.
Непривично, поки без Андрія.
Привіт.
Вітаю на Вінниччині.
Привіт всім.
Дуже раді до вас приїхати, катнуть вашими. Я думаю, що у вас місця дуже шикарні будуть, так?
Та має бути
Чула, якийсь там водоспад буде.
Може, ми цей з проїзду відійдемо?
Да, Тарасівський водоспад.
Все ж таки машини їздять.
П'ять хвилин у нас старт. Я хочу взяти каву, тому що зранку не вийшло випити. І будемо стартувати. Надо якийсь заряд енергії.
На Вінниччині. Гостей, багато гостей сьогодні у нас. Це дуже приємно і дуже, дуже потужно, да? Сучасно таке слово.
Чудово. Далі в селі Красному також ми скидали посилання, буде могила для немісцевих, могила Нечая. Ну, раджу заїхати. Там трошки довше з маршрута і дорога така цей, але якщо не міс...
Гравічка така.
Ти все знаєш?
Гравієчка, да. Там, там просто, там просто курган.
Будемо заїжджати, да.
А далі, якщо чисто по маршруту, у нас дуже мальовничі села, горочки.
Ирочка, кажи, валим на все сто!
Матр, матрасом, матр, матрасом з матрасом.
А, ось матрас, да.
Поки що дороги прям вогонь-вогонь. Дуже подобається. І краєвиди, і дороги. Прям все ідеально. Приїхали крупнофракційний асфальт. Асфальт, до якого ми звикли. Виїхали на трасу на ідеальний. Прям ідеальний асфальт, рівненький. По маршруту у нас двадцять два підйоми. Ми виїхали тільки п'ять. І тисяча шістсот наборчику. Проїхали практично п'ятдесят кілометрів. Зараз будемо робити першу зупиночку. Це траса на Могилів-Подільський. Ми два роки назад їхали тисячку, тільки <laughs> з цієї сторони. Тут така цікава траса, одні пагорби. <laughs> Але, ну, але цікаво, і краєвиди гарні.
Нормально.
Привіт! У вас гонка. Це Сергій Ванжуло. Місцевий спортик.
Як нормально їдеться?
Так, да, супер. Подобається дорога і вітру нема сьогодні нам.
Да, нема. Особливо там під горки.
У нас перша зупиночка на заправочці ВОГ. Це поворот на, на Жмеринку, да?
Да, тут ми на тисячки сиділи.
На тисячки. Чил, релакс.
Да, було. На першій тисячці. тисячці. Сережа, Таня, привіт.
Е, а, а, а що тільки Сережа, Таня?
Або вони тільки двоєм були тут. Нас четверо було, здрасте.
На тисяч? А, а,
Перша тисячка, перша тисячка. А!
ладно, я взагалі забула їх. Це все Олександр сьогодні питав, чи в мене заряджена Ді два, і тут отаке повідомлення. Критично низький заряд батареї. <laughs> Прикинь, буду їхати в економ режимі, не перемикатися. Я думала, що заряджено. Блін, Віталік не казав, що зарядив мені того разу.
Будемо перевіряти, наскільки вистачить цього низького, критично низького заряду батареї. Сподіваюсь, це глюк. Почалась наша звична чигириночка. Яма, яма. Обережно. По ді два я його, його відімкнула від компа, щоб не бачити те повідомлення <laughs> над низький заряд. А, критично низький заряд. Сподіваюсь, я доїду, тому що нам залишається сто двадцять кілометрів, тисячу набору, я не хочу на одній передачі їхати. Ді два, живи, будь ласка. Ми заряджали перед Дніпровським бреветом, заряджали. Але щось або глюк, або батарея вже тютю.
Якось музикою там, знаєш, типа, вони уїхали вдаль.
В закат.
Да.
Олександр, як вам їдеться?
Чудово. <laughs> Чудово, але я трошки наляканий. Я після моїх прогнозів я, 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 я лякаюся до тебе підходити.
Чому?
Так, едем, едем, да.
А чого?
Осторожно, машина. Да.
Чому?
Ну, про ді два.
А, ді два, ну да, критично низький заряд.
Ірочка, давайте. Машина попереду.
Так, почекаємо?
Надзвичайно.
Е, ну, блін.
Ну, сподіваюся, я доїду, або хлопці будуть мене штовхати на всі підйоми. Два з половиною кілометри до водоспаду. Тут буде у нас друга зупинка. вісімдесятий кілометр. Дорог, ну, поки що таких суперпоганих доріг не було. Були дороги, дороги, до яких ми звикли. Ну і дуже гарні дороги. За...
Ірочка!
Да.
Чигиринка!
Да, да.
Вінницькому, так сказати, Вінницькому регіоні межі. Ой-ой-ой, обережно!
Їдемо на водоспад. О, залишилось зовсім трішки. Е, дорога туди така ґрунтовочка, але накатана. Ну, ось трішки тут грязі, зовсім трішки. Ну, та, да, все таки. Дуже гарний ставок. Так, пише, що сто метрів. О, де ж тут водоспад. Якийсь заборчик вже починається, це цивільний. Ой, клас, да, є. Є, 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 є. Гарно, так. <laughs> Класно, що тут людей зустріли. Велосипедистів.
Може так, аеродинаміка, все надо було влізати.
Ти б навіть не замочив би, блядь.
Водоспад. Блін, я думала, де він буде? А він тут є. Клас.
Донизу спуститись, там можна пройти
Там ми зараз.
Піднятися наверх.
там дуже класно. Ну і там побачите.
Що, до речі, далі по,
Ідемо?
Да, йдемо вниз.
по, по, по криші?
Зараз ще вісім кілометрів буде такого, може трошки краще, це до Пеньківки доїжджаємо, там перед Пеньківкою буде...
Будемо фоткати, знімати цю красу. І їхати далі.
Ми не загрейдерили? Рядом. Да, Вороновиці.
Тут якраз для шосейних тапок, да, така дорога кам'яниста.
Ага.
Ух, клас. Олександр мені допомагає не впасти.
Ірочка, ти понадівала свої
Та отож. Дякую. Краса.
Ой, гарно.
Тут можна навіть і сосиску пожарити. Ле- Леонід, ваш виход.
Ну тут, тут все так. А місток, дивись, якийсь такий старенький-старенький.
Клас. Тут можна, тут можна сосиску пожарити, тут можна сосиску поїсти.
Да, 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 да. Надо десь сфоткатися на лавочку, далі далі сосиски.
Ну да. А потім вже по сосиски. По сосиски.
Да.
Да.
Ні?
Я не знаю, яка тут вода, але
А, блін, ти телефон впустив.
Блін! А, що, мене телефон вмирає?
Блін, а як він там оказався? Я взагалі дивлюсь, щось червоне лежить.
Собака.
А, то телефон?
Да.
Ніхіра! От такої.
Дай Саші телефон свій, хай пофоткає. Зараз Ну давай своїм.
Так я
О, хорошо. О.
Ірочка. Ірочка, отак можна зробити? Давай, ногу. Так.
Було б дуже цікаво, якби цей маршрут ми їхали після дощику. І оця діляночка тут метрів триста. Оця глинка наматувалась на колеса. Такі криниці тут. Ми вже другу таку бачимо. Вони всі в одному стилі.
Та що там, хтось може буде казати, що погана дорога, але ж ні. Класна дорога. Ми до такої звикли. <laughs> Вона була б цікава після дощу, прям дуже цікава. А поки що накатана. Офігенно. Мабуть, краще навіть, ніж асфальт. Тому що асфальт такий зернистий. <laughs> Стараюсь менше перемикатися на підйоми карданю. <laughs> Економлю кожний клац. Не хочеться їхати. О, зараз. Не хочеться їхати все на одній передачці, ну це просто жестячок буде. Стоками. Я, ну, здається, кілометрів п'ятдесят їздила на одній передачі, то це таке, потім все болить. Е, коротше кажучи, переходьте на ді два, класна тема. Заряджати не треба взагалі. <laughs> А якщо зарядили, то щось дуже швидко розряджається. Або не дозарядили, не, не зрозуміло. Ну, ніби заряджали. Ну, такі діла.
Фігарити товарняк. Привет!
І Жмеринки, товарнячок. Олександр пропонував порушити і переїхати. Де він? Ось ось цей чувак. Да, дуже гарний лісок і дорога. Дорога покращилась прямо. Уху! По підйомам половинка виїхала одинадцять підйомів, вісімсот сімдесят три набрали, вісімсот тридцять шість залишається. Вона підйоми не затяжні, а метрів. Ну, саме, здається, самий такий жестяковий це сімдесят метрів був набору, а всі інші тридцять, сорок, п'ятдесят максимум. Коротенькі підйомчики. Ми прямуємо до палацу.
Маєток, да. Пам'ятка архітектури України.
Якийсь луноход.
Вороновицький музей історії авіації космонавтики. Нам залишилось доїхати до точки фінішу шістдесят один кілометр. Ми вирішили ще трішки зупинитися тільки на заправці.
І ще трішки пожрать.
Е, і трішки, да,
Око.
око завжди гарна ідея. Там е, навпроти це кафе, що нам смакота е, теж якби рекомендували поїсти, ну ми туди не заїхали, на жаль.
Смакота.
<laughs> Залишається десь сорок п'ять кілометрів, триста набору. Ді два поки що живе, ну, я <laughs> користуюсь дуже економно. Е, якщо я перемкнусь на маленьку зірку, і Ді два розрядиться, і я залишусь на маленькій зірці, це буде треш. Тому дев'ятнадцятий підйом з двадцяти двох. Але тут такі підйоми, типу у нас Богданку вискочить. Або два рази Богданку вискочить. Е, по дорогам були власні сільські дороги, траси, ну і трішки такого асфальту, до якого ми звикли, черкаського. Але його зовсім небагато. Спецділянка. Ох, сподіваюсь, вона недовго. Бруківочка була. На кожному нормальному бреветі є бруківочка.
Їхали. А потім щось по-разному трохи поїдемо.
Це щоб не сумно було, бо я вже якби засумувала, думаю, блін, так вже хочеться щось такого нормального. О! Спецділянка продовжується, але о, нас такими дорогами не здивувати. У нас були і гірші. Бруківочка дуже чудово об'їжджається збоку.
Надо ховати камеру, тому що незручно і знімати, і їхати по такій дорозі. Проїхали діляночку Париж-Рубе. Це так під кінець боляче. І, і по, і попі, і ручкам. Але нічого. Залишається там щось чи дев'ятнадцять, чи вісімнадцять кілометрів. Скоро буде захід сонця. Залишається одинадцять кілометрів і ще три підйоми. Оце, звісно, неочікувано. Хотілося б вже просто докотитися. Я не скажу, що я там накаталася, але ну, підйомів достатньо було. Тому вже так. Ну, підйоми не хотілося б. Ну, але ми їх виїдемо. Як ви думаєте, де ми?
Вибралися на, на стелу.
Вінниця! Нас тепер треба злізти звідси. Це все було для фоточки. Стела Вінниця.
Краще під ноги дивись. Допомогти?
Ні, нормально. <clears throat>
Чекай.
Вінниця.
Я тут даже...
Ого. Висока стела.
Ні, що ти буде?
Кінець зачетний, ще один підйом залишився. вісімнадцята ноль два у нас фініш.
ноль два. Саша. Саша.
Що скажете, хлопці?
Ух!
О.
Окружна була ух.
Ух.
Да, е, да, останні горочки прям е, за, зачетні.
Эти горочки такие. Ту-ту-ту-ту-ту.
Ага.
<laughs> Такі, ух, хорошо, щоб дати так під кінець. Е, три, три підйома таких на сто тридцять метрів набору.
Ну да.
Ні, в цілому класний маршрут, все сподобалось. По дорогам, ну, по доріг поганих було мало. Я думаю, що в Дніпрі, ну, на порядок більше. Тому, ну, для нас це ідеальні дороги. <laughs> Дякую організаторам, дякую Ді два, що дало мені доїхати. Я, правда, економно це все робила. Але дякую. І хлопцям дякую.
Лайк, подписка, колокольчик.
Можна без колокольчика.
Так, поїхали на
Пока.